Добрий день, учні 9 класу. Сьогодні на уроці історії України ми з вами поговоримо на тему «Україна в системі міжнародних відносин в першій третині 19 століття». Міжнародні відносини маються на увазі міжнародні конфлікти, які спалахують в Російській імперії та імперії, які утворюються навколо неї. А так як Україна входила до складу Російської імперії на початку 19 століття, то воєнні події, які зачеплять Російську імперію, в тому числі зачеплять і Україну. Давайте пригадаємо, що на попередньому уроці ми саме говорили, Україна входила до складу двох імперій. Давайте ще раз відкриємо карту і подивимося, до яких. Згадуємо. Основна частина українських земель на початку 19 століття входила до складу Російської імперії. Це трапилося після визвольних змагань козацьких часів, коли Російська імперія захопила лівобережну та частково Запорізьку територію. А також території України війшли до складу Російської імперії після того, як Росія взяла участь у російсько-турецьких війнах, приєднавши до своєї влади південь українських земель. А також Російська імперія разом з Австрією взяла участь у поділах Речі Посполитої. В результаті другого поділу Польщі Росія захопила правобережжя Київщину та частину Поділля і Східну Волинь. В результаті третього поділу Польщі Росія захопила Західну Волинь. Таким чином захопила до свого складу майже 80% всіх українських земель. Західноукраїнські землі, дивимося, де в нас західноукраїнські землі, а саме Галичина, Закарпаття та Буковина війшли до складу Австрійської імперії. От у нас такий біжевий колір, це Австрійська імперія, яка теж взяла участь у поділах Польщі і захопила до себе Галичину. Буковину Австрія захопила в Османській імперії, скориставшись поразками турків від російсько-турецьких воєн, а Закарпаття війшло до складу Австро-Угорщини після того, як Австрія захопила Угорське королівство під свої володіння. Таким чином, територія України розділена між двома імперіями. Наддніпрянщина в складі Російської імперії, Західна Україна в складі Австрійської імперії. І от сьогодні ми з вами поговоримо, що жити у складі імперії – це дуже тяжко. Звісно, що бути незалежним набагато краще.
Повертаємося до нашої теми, записуємо її в зошит, число, тема уроку і починаємо розбирати. Сьогодні ми поговоримо про початок 19 століття, про три воєнні конфлікти, а саме дві російсько-турецькі війни та російсько-французьку. Перший воєнний конфлікт, про який ми з вами поговоримо, це буде російсько-турецька війна 1806-1812 років. Уже дивлячись по стрілочках, які ви бачите в себе на екрані, ви бачите, що цей воєнний конфлікт закінчився перемогою Російської імперії. В 1806 році Османська імперія надіялася взяти реванш і забрати в Росії ті землі, які були забрані Росією в кінці XVIII століття. Справа в тому, що початок XIX століття в Європі розпочинаються величезні конфлікти, так звані Наполеонівські війни. Детально про Наполеонівські війни ми будемо саме вчити на всесвітній історії. Я вам говорила, що те, що десь трапляється у світі, певним чином стосується, а потім впливає і України. Отак от десь там у Франції відбулася революція, багато різних переворотів, про які ми будемо говорити на всесвітній історії. В результаті до влади Франції приходить Наполеон. Я думаю, що ім'я Бонапарта Наполеона чули всі, хто тут зараз присутні. І от поки Росія бере участь у наполеонівських війнах, допомагає Прусії та Австрії боротися з Наполеоном, Росія стане учасницею антифранцузької коаліції, Туреччина думає, поки російські війська десь там в Європі, ми швиденько нападемо на Росію і повернемо забрані Росією втрачені землі. В 1806 році Туреччина оголошує війну Російській імперії, нападаючи на неї. Але російської армії вдалося перекинути основні сили на південь, південний захід, для Росії це південний захід, і розпочинаються воєнні дії. Воєнні дії розпочинаються безпосередньо на територіях, де жили українці. Для того, щоб побачити, де це, відкриваєте у підручнику сторінку 18. І давайте подивимось, де відбувались воєнні дії 1806-1812 років. Ось відкрили карту. Так, і нас зараз цікавить воєнні дії між Туреччиною та Російською імперією. Османська імперія має кордони з Російською імперією, ось тут, де в нас Україна по річці Дністер, це початок 19 століття, та ось тут на Кавказі. Але нас на історії України, звісно, що будуть цікавити воєнні дії, які будуть вестися по території населення українцями. Справа в тому, що Російська імперія на 1806 рік мала кордон по річці Дністер.
Коли Османська імперія розпочала воєнні дії і перейшла береги річки Дністер, перейшла на лівий берег річки Дністер, то тоді Російська імперія швидко перекинула сили із Європи на турецький напрям, відігнала турків аж далеко за річку Дунай, отримала перемогу над турками і внаслідок 1812 року, це Бухарестський мирний договір, Росія приєднала території між річками Дністер та Дунай. Землі між гирлами Дунаю та Дністер у 1812 році відійшли до Російської імперії. Таким чином, Росія приєднала до себе так звану Бессарабію. Основна частина населення були як українці, так і молдавани. Отже, перший конфлікт, давайте ось ми подивимося, жовтенький колір, у нас є умовні позначки, жовтенький колір Бессарабія, а також частково маленька частиночка Кавказу, це території, які відійшли до Російської імперії внаслідок російсько-турецької війни 1806 року. Ну, зрозуміло, що цей конфлікт впливав на Україну не лише тим, що тут відбувалися воєнні дії, хоч ви зараз всі прекрасно знаєте, що це дуже-дуже трагічно для людей, які там проживають. Окрім цього, на українців ліг тягар несення воєнної служби, українців набирали в армію на війну. На українців ліг тягар великих податків, тому що треба було споряджати армію, треба були гроші. Українці постачали продовольство, продукти, коней, ну, звісно, що людську силу для того, щоб Російська імперія воювала з турками. У 1812 році Російська імперія могла далі просуватися на територію Туреччини, але підписала мирний договір, захопивши лише Бессарабію. Чому? Тому що в 1812 році розпочинається нова війна для Російської імперії, це раз французька війна з Наполеоном. Запишіть, будь ласка, у зошит, 1812 рік розпочинається російсько-французька війна, точніше французько-російська, бо напали саме французи, Наполеон. Справа в тому, що на 1812 рік Наполеон отримав перемогу фактично над всією Європою, в тому числі і підкорив і Прусію, і Австрію, колишніх союзників Росії в антифранцузькій коаліції, і дійшов до кордонів з Росією. Наполеон хотів напасти на Росію і підкорити таку величезну імперію. Такі були величні плани Наполеона. Чи вдалося Наполеонові це зробити? І як Наполеон у російсько-французькій війні ставився до України? Насправді, зараз ми знову повернемося до карти.
Поки ви відкриваєте карту, слухаєте, насправді сам Наполеон ніколи не був на території України. І воєнні дії на території України під час французько-російської війни не велися. Дивіться, уважно, ось наступ наполеонівських військ, ми бачимо, через Білорусію Наполеон йде до Смоленська. Так, тут Смоленськ, до речі, палить, руйнує, знищує з лиця землі, підходить до Бородіно, де відбувається знаменита Бородінська битва, про яку я вам розкажу на всесвітній історії, і входить до Москви. Наполеон входить до Москви, спалює Москву і очікує, що російський імператор прийде до Наполеона з поклоном підписувати мирний договір. Але російська армія відходить на схід, залишаючи Москву, відходить. І очікує, очікує, набираючи нові сили, готуючись до грандіозного нападу і відбиття Наполеону. Отже, дивіться, по цих от лініях нападу ви бачите, де українські сучасні кордони, де наступ Наполеона. І розумієте, що наполеонівська армія на території України не була. Лише невеликі поодинокі французькі загони намагалися рушити на південь, шукаючи продовольства, знаючи, що на півдні більше продовольства, чим на півночі. Але як тільки французькі загончики відволікались від основної центральної армії, то їх дуже швидко тут, ось ви бачите, лінія укріплення, да, була побудована. Дивіться, ось в оборонній лінії, де стояли українські козацькі частини і не пускали французів сюди. І як тільки якісь французькі загончики намагалися спуститись на Україну, їх швиденько розбивали і повертали назад. Так чи інакше, але російські війська змогли вибити Наполеона, про це на всесвітній історії, догнати його назад і погнати його назад ось лінії, да, підступу в Європу. Потім українці братимуть участь в складі російської армії у битвах під Лейпцигом, у розгромі, повному розгромі наполеонівської армії під Парижем. Але саме відношення українців до нападу Наполеона на Російську імперію було неоднозначно. Зрозуміло, що українці, а саме велика частина української інтелігенції, представники колишньої козацької еліти, думали, якщо ми виступимо на боці Наполеона, то ми розробимо Російську імперію, і Наполеон, як нам обіцяв, відновить автономію країни і відновить козацтво. Дійсно, Наполеон був дуже хитрим, і він, знаючи ситуацію на Україні, підсилав своїх людей, щоб підбурювати українців проти Російської імперії, говорячи, що нібито, коли прийде Наполеон, він зробить дійсно Україну автономною. Але це так говорив Наполеон, а насправді в нього були плани перетворити Україну на колонію, перетворити Україну на землі, які він потім би роздав своїм французьким дворянам.
Він планував зробити з України колонію, земельні ресурси і утворити на Україні так звані області Наполеоніди. Ніяких козаків, ніякої січі, ніякої автономії у планах, справжніх планах Наполеона не було. Але більшість української інтелігенції та й українські кріпаки теж війшли до складу російської армії, тому що знали і розуміли, що якщо хтось приходить до тебе на землю зі зброєю і обіцяє кращі часи, не вірте тому, загарбники завжди поводяться жорстоко, і обіцянкам загарбників вірити не можна. Тому частина українців війшли до складу російської армії битись проти французів у складі козацького ополчення, частина, а саме селяни, війшли до народного ополчення. Справа в тому, що українські селяни надіялися, що беручи участь у воєнних діях, допомагаючи російській армії виганяти французькі війська, вони потім отримують за це волю, адже більшість українців на початок 19 століття, ми знаємо з вами, були кріпаками, а головна мрія кріпаків – це воля. Російський імператор набрав до себе війська і українських козаків, але дозволив утворювати козацькі загони лише на Чернігівщині та Харківщині, боячись надавати зброю великій кількість українців. А ті кріпаки, які пішли на війну у складі народного ополчення, вони повернулись додому, але не отримали волю. Вони отримали всього по 2 карбованці нагороди. Так, на той час 2 карбованці – це були великі гроші, на них було можна купити 3, а то й 5 корів. Але волі вони не отримали. Так, ідемо далі. Тепер ми поговоримо про ще один воєнний конфлікт, це буде знову російсько-турецька війна. Запишіть, будь ласка, ще одну дату, її теж треба знати на пам'ять, тому що коли ми вийдемо в школу з вами, то ми з вами напишемо самостійну роботу по цьому і попередньому параграфах. Отже, 1828-1829 роки. Знову російсько-турецька війна. На цей раз у російсько-турецькій війні, окрім армії Російської імперії, Турецької, брали участь і козаки Задунайської Січі. Давайте пригадаємо, де це Задунайська Січ? Хто це такі? Хто це такі задунайські козаки? Дивимося на карту. Ось у нас річечка Дунай. Ми знаємо, що ці території Росія вже прихопила в 1812 році. А ось тут, на півдні від гирла Дунаю, там де Дунай впадає в Чорне море, розташовувалася Задунайська Січ.
Ну, сама слово Січ ясно, що говорить, що тут жили козаки. Згадайте, коли ми вчили з вами в 1775 році, ось тут Катерина розгромила Запорізьку Січ, частину козаків вона арештувала, частина перейшли на службу в російську армію, а частина козаків змушені були втекти на територію Османської імперії і створити тут Задунайську Січ. Я вам про це говорила в кінці 8 класу, коли нагадувала пісню «Їхав козак за Дунай». Чого він туди їхав? Тікав від люті Катерини II. Живучи отут на території Османської імперії, задунайське козацтво часто змушене було брати участь у воєнних діях, які проводили турки. Вони змушені були слухати турецького султана, адже жили на його території. Турецький султан часто використовував козаків для того, щоб придушувати повстання на Балканському півострові. Козакам тут було некомфортно, дуже некомфортно. І коли почались воєнні дії між Російською імперією і Османською на території Задунав'я, ось тут, то постало питання, на чиєму боці виступить Задунайська Січ, кого підтримає? Козаки будуть битись на боці турків чи на боці Російської імперії? І як це не дивно звучить, незважаючи на попередні кривди, козаки Задунайської Січі змушені були перейти на бік Російської імперії. Адже російський імператор пообіцяв козакам, що по закінченні війни вони дозволять козакам повернутися на Україну і відновити тут козацтво. Задунайська Січ перейшла на бік Російської імперії. Останній кошовий отаман Задунайської Січі Йосип Гладкий перейшов на бік Російської імперії. І хочу сказати, що саме цей перехід козаків на бік російської армії зіграв вирішальну роль у ході війни. І турки, і Росія були виснажені воєнними подіями. І коли Задунайська Січ перейшла на бік Російської імперії, це вплинуло на перемогу Російської держави. Чи дотримали слова російський уряд та російський цар, обіцявши переселити задунайських козаків на територію країни? Ніби й дотримали, але використали козаків знову на свою користь. Про долю українського козацтва після 1828 року, після переходу Задунайської Січі на бік російської армії, ви дізнаєте, прочитавши підпункт номер 3 параграфа 2. Домашнім завданням у вас є виписати дати, в якому році, що буде відбуватися з українським козацтвом. Наприклад, 1832 – утворення Азовського війська, 1864 – утворення Кубанського війська тощо. Ви побачите, що російський уряд знову використовує козаків на свої потреби. Спочатку проселяючи їх на березі Азовського моря, Ось знову дивіться на карту, бачите, ось тут такий ось кордончик. Ось тут буде створено Азовське козацьке військо, потім переселяючи їх сюди на Кубань, утворюючи тут регіон Кубанського війська. Як ви розумієте, що кубанське військо – це не територія України, так, то козаків що зробили? На декілька десятиліть поселили на узбережжі Азовського моря, а потім переселили до Кавказу, для того, щоб кубанське козацтво допомагало охороняти кордони на Кавказі, не допускати сюди турків і тримати в покорі неслухняні кавказькі народи. Так, і щоб ви знали, що кубанське військо – це споконвічне українське козацтво, це запорожці, які перейшли за Дунай, потім їх переселили сюди на Азов, а потім їх переселили сюди аж на Прикавказзя. Ось така доля українців у ході міжнародних відносин першої третини 19 століття. На наступний урок, будь ласка, вивчіть параграф 2 та виконайте письмове завдання. В школі буде у нас самостійно, і я перевірю ваші завдання. Все, до побачення.